Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном Д П «Біріт-Надія». Саме сьогодні ми продовжуємо нашу серію роликів «Поле АгроЕксперта» і ми продовжуємо жнива озимого ріпаку гібриду ел ге АРТЕМІС. Цього року ріпак є стратегічною експортною культурою і в багатьох регіонах вже закінчився його обмолот, а десь активно продовжується. Західні ж регіони лише розпочали цей процес. Незважаючи на всі перешкоди, ріпак залишається важливою експортною і бюджетоутворюючою культурою в кожному господарстві. Південні та й більшість центральних регіонів вже закінчили жнива, і ми вже маємо, звичайно, дані урожайності. Маємо вже ці дані і ми в нашому господарстві. Ми стежили цілий сезон за цим гібридом, вирощували, підживлювали та захищали. Сьогодні ми можемо поділитися з вами підсумками і нашими результатами. Гібрид ел ге АРТЕМІС показав в товарних посівах на площах понад сто гектарів, урожайність понад п'ять тонн з гектара з олійністю сорок дев'ять і три відсотки, що є чудовим показником, враховуючи, е, різні умови, посушливий, е, літній період, червень та травень взагалі були без, е, опадів, різні терміни сівби і інші біотичні та біотичні фактори, які впливали на ріст та розвиток озимого ріпаку. п'ять тонн з гектара – це чудовий показник, і він підтверджується не тільки в нас, а й в дуже багатьох товарних та демопосівах по всій Україні, де гібрид демонструє дійсно вражаючі результати. Що ж, е, дає змогу збирати такі урожайності? Це новинка, яка характеризується чудовою стійкістю до розтріскування стручків, відносно помірним весняним розвитком та досить таким середнім терміном цвітіння, пристосована до різних термінів, е, сівби в осени. Ми починали сіяти цей гібрид п'ятого серпня, і останній термін сівби був аж двадцять сьомого вересня. І при цьому гібрид в цих умовах демонструє чудові показники при різних термінах сівби, що показує його, е, пластичність. Має чудову стійкість до вилягання, гени стійкості до фомозу, а також стійкість до вірусу жовтухи турнепс. Гібрид нового покоління для найвищих урожайностей. Всі технологічні операції, які ми проводили на наших полях, а також всі проблеми та труднощі, з якими зіткнулися, е, дивіться у попередніх випусках серії роликів «Поле АгроЕксперта».
Сьогодні ми завершуємо серію роликів «Поле АгроЕксперта». Ми підводимо підсумки урожайності та робимо висновки для того, щоб уникнути помилок на наступний сезон. За моєю спиною вже готується ґрунт для сівби ріпаку, проте це вже буде зовсім інша історія. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.